Доброго часу, друзі. У нас тринадцяте червня двадцять третього року, Україна, Волинська область. Ну, маємо такий от маленький розплідничок, це друга ділянка. Е, відео по полуниці, знов е, полуниця садова. Е, і от маємо, що маємо? Маємо те, що маємо. Е, значить, сорти. Ну, е, такі будуть коротенько, коротенькі відео відповіді. От бачимо е, такий цілий рядок е, високої, значить, полуниці. Е, це цілий рядок, значить, полуниця е, сорту е, Сирія. Е, ну, питають е, люди, е, чим, е, скільки там хімії, е, що ягода така велика. Е, та, ну, в Сирії суть не в хімії. Це полуниця першого року і ягода, е, ну, наливається досить, е, скажімо, таких е, досить пристойних розмірів ягода. Е, ну, але от в нас похолодало, і ягода робиться отака от неправильної форми, і забарвлення е, не дуже. Ну, вночі сім градусів, вдень дощ, ну, не зовсім добре для полуниці. Ну, такий, можна сказати, її пік вже пройшов, але, але ще потрошки збираємо, кожен день вибираємо якусь кількість ягоди, трохи з цієї ділянки, трохи з іншої. Отак от виглядає ягодка. От весь секрет по Сирії, чого велика ягода. На, на кущах першого року завжди така от непоганих розмірів приваблива ягодка. От, ну, і доволі, скажімо, доволі смачна. Тут маємо два рядочки так званої альби. Зараз перейдемо, подивимося. Ну, отак та альба виглядає з другого боку. Ягода ще не вистигла, і от такі от е, дирки, її е, щось їсть, вона гниє. Е, ну, скажімо, до альби, е, ну, я не можу сказати, що це альба, точніше, е, я думаю, що це не альба. Е, були довгі перемовини е, з автором саджанців цього сорту, він мені їх прислав, я їх розмножив. Е, ну і ось таке, е, скажімо, чудо. Е, він казав, ягода там бомба, супер рання, ну так як в альбі й заявлено. Але ось таке ось чудо маємо. Е, непонятно, скажімо, що. Е, ну що ж, е, розхвалив продавець, звичайно, отака от покупка на о ел ікс. Так вийшло два рядочки посадити на розплідник, думав, будемо там щось досаджувати на другій ділянці. Скоріше за все, точніше, просто візьмемо і викинемо цей сорт. Ну, автору цих саджанців я бажаю зривати такі суперурожаї, ось, ну, такої якості, ну, в подальшому і всю дорогу. Та як він людям продає, ну, не знаю, не знаю, маловероятно, що всі кущі отакі от Ну, така от ягода на всіх кущах, що це недолік догляду. От, перейдемо, подивимося, ще тут в розпліднику є два цікавих сорта, це ремонантні сорти. От, це є Сан Андреас, ремонантний сорт, цікавий сорт, вже він у нас розрісся, ми обривали всі цвітоноси, ну, але вже цвітоноси, значить, залишаємо, не обриваємо, ось так приблизно він вже зацвітає. Значить, ягода, яка має бути до пізньої осені, ну, звичайно, знову один мінус. Розсади в нас нам вдалося отримати дуже мало, і ми залишаємо вуса. Це, я думаю, вплине на якість ягоди, але, ну, будемо бачити, яка тут ягодка буде. Все ж вуса залишаємо, щоб розмножити. Ну, цікаві такі сорти, значить, ремонантні, які будуть давати плід ціле літо. Ну і мурано. Мурано теж було трошки більше, вийшла ціла грядочка, теж розвивається досить непогано. Ну, та сама історія. Вже залишаємо цвітові, ну, плодоніжки з цвітом, не обламуємо. Залишені е, от, пагони, вуса. Будемо пробувати в стаканчик вкорінювати і пересаджувати на другу ділянку. Ну, звичайно, якщо ягода нас задовільнить. Ну, є ось такі от вже потужні кущі. Думаю, отакий от кущ має бути першого року. Дали ми ньому так розвинутись і будемо чекати ягоду. От так виглядає Сан Андреас, так виглядає Мурано. Ну, на цьому, друзі, все. От, ну, але Сирія, да. Сирія буде залишатись. Це дійсно чудова ягода, яку, думаю, варто вирощувати. Причому вирощувати, садити неї в кінці літа і на слідуючий рік мати досить такі чудові ягоди, ну, чудового смаку і пристойного розміру. А потім всім розповідати, чому така ягода і чому там немає стільки добрив, як вони думають. Ну, будемо завершувати відео. Така коротенька відео-відповідь. Ну, отак от, два цвітоноса на кущові, ягода, звичайно, холодно, дощ, ягода не наливається, так як хотілося би. Будемо завершувати відео. Всім, друзі, бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.